Розпаковка! Приїхала до мене посилочка з iHerb. Маленька. Але вирішила показати вам, що я замовила. І перше у нас отака незвична локшина. І це не скляна локшина рисова, як ви могли подумати, а це локшина з бурих водоростей. Ось я її знайшла, щоб вам почитати, бо я і сама вже забула, що, що це за локшина. Я так відкрила, думаю, господи, що це я замовила? Це у нас локшина з бурих водоростей. Без консервантів, універсальний продукт, легко приготувати, готовий до споживання продукт. Вона вже готова, її не треба готувати. Нейтральний смак, низький вміст вуглеводів, низька калорійність, без глютену, без жиру, містить морепродукти. Локшина з бурих водоростей – це сирі морські овочі, готові до споживання. М-м-м. Локшина містить лише бурі водорості, морські овочі, в дужках написано. Локшина з бурих водоростей не містить жиру і глютену та є дуже низькокалорійним і низьковуглеводним продуктом. На одну порцію всього шість калорій. Жирів нуль, насичених жирів нуль, трансжири нуль, холестерин нуль, натрій тридцять п'ять міліграмів на порцію. Я вам зачитаю кілька відгуків, щоб ви розуміли, що воно таке, як воно людям, чи подобається, чи ні. Чудова та корисна локшина з мінімальним вмістом калорій, замовляла вперше, але точно не востаннє. Найвища якість, смак нейтральний, навіть відсутній, що дає можливість використовувати локшину у різних стравах. Я готувала її з курятиною та овочами. Це було дуже смачно. В упаковці три порції, хоча ми її ділимо на дві. Перед використанням необхідно промити локшину у воді. Сміливо рекомендую, буду замовляти інші смаки цієї локшини і вже декілька упаковок. Сподобалось, бачите, людині. Так, водорості сприяють усуненню в крові зайвого холестерину, що допомагає в боротьбі з атеросклерозом, нормалізують роботу травної системи, очищують кишківник від шлаків, допомагають краще працювати підшлунковій залозі, висока якість, мають нейтральний смак, саме тому її можна використовувати в будь-яких стравах. До речі, коштує це шість доларів. Порахувала, одна порція коштує сімдесят вісім вісімдесят гривень. Спробую, обов'язково з вами поділюсь. Так, далі. Цукрозамінник ксиліт, який дуже корисний для зубів. Так, ксиліт – це натуральний підсолоджувач, що Отримується з волокнистої частини рослин. За смаком схожий на звичайний цукор, але зі значною різницею ксиліт має низький глікемічний індекс і низький вміст калорій. Крім того, ксиліт має природну охолоджувальну та зволожувальну дію. Молекула ксиліту містить лише п'ять атомів вуглецю, а не шість, як більшість інших цукрів. Ця молекулярна різниця є запорукою корисних властивостей ксиліту. Смачний низькокалорійний підсолоджувач має всю солодкість звичайних цукрів, проте має на сорок відсотків менше калорій. Тобто це не повністю безкалорійний е, цей цукрозамінник, як, наприклад, стевія е, або еритрол, еритрит е, та інші. Але там з ними дуже все неоднозначно, не факт, що <laughs> їх можна вживати. Через десяток років ми точно дізнаємось. Поки що вважається, що стевія і еритрол найбезпечніші цукрозамінники, але з поміткою для діабетиків, для людей, у яких не виробляється свій інсулін. А у людей, у яких виробляється інсулін, їм не факт, що стевія не нашкодить. Чому? Тому що коли ми вживаємо солодке, і воно з стевією замість цукру, то інсулін підшлункова виділяє, знаючи, що солодкий смак – це значить цукор, це значить потрібно інсулін, щоб цей цукор засвоїти в клітину, запхнути в клітину, це відбувається за допомогою інсуліну. Підшлункова його викидує, але для того, щоб засвоїти стевію, інсулін не потрібен. І цей інсулін гуляє по крові без діла. І коли ви на постійній основі замість звичайного цукру додаєте стевію або еритрол, еритрит, то підшлункова викидує, викидує, викидує цей інсулін, а потім перестає реагувати на солодкий смак і перестає викидувати інсулін. Ну і типу можуть бути з цим пов'язані збої, я не буду дуже сильно вдаватися в деталі, але я читала статтю не від лікаря, від ну, звичайної людини, яка проводить експерименти зі своїм здоров'ям. Ну, вона, як звичайно, може якось пов'язана з нутриціологією, бо у неї цілий блог в інтернеті. І от на таку статтю я натрапила, коли вивчала вкотре вже про цукрозамінники, про здорове харчування збалансоване. І прийшла до висновку, що ну, іноді я використовую стевію все одно, еритрол, але це не значить, що кожного дня у мене вона є. Ну, може, раз на тиждень я там сирники роблю і додаю. І то вже задумуюсь, може краще цукор все ж таки додавати, щоб не було цього обману організму. Не знаю. А ксиліт, він має на сорок відсотків менше калорій, ніж у цукру. Ідеальний альтернативний підсолоджувач для приготування дієтичних страв для схуднення або людей, стурбованих надмірним вживанням цукру в своєму раціоні, але низькокалорійні характеристики – це лише початок його харчових переваг. Ксиліт може замінити більшість поширених підсолоджувач без шкоди для смаку або консистенції. На відміну від багатьох інших альтернатив цукру, не дає ніякого присмаку та метаболізується без інсуліну.
Приїхали. Тому при вживанні... Я розчарована. Віка, куди ти дивилась, коли замовляла? Без інсуліну так само. Тому при вживанні створює значно менший глікемічний ефект. У звичайного цукру показник глікемічного індексу перебуває в діапазоні від вісімдесяти п'яти до ста, в той час як глікемічний індекс ксиліту всього сім. Це чудова новина для всіх, кому доводиться контролювати споживання цукру та вибирати продукти з низьким глікемічним ефектом. Ну, коротше, це дійсно хороша альтернатива для діабетиків, для людей з діабетом, інсулінозалежним діабетом, але не для здорових людей. Тому не знаю навіть тепер, що і сказати. Взагалі краще просто відмовитися від солодкого і, типу, не вживати солодке, от як я там на бананчиках, да, банани додаю замість цукру. Інколи мед, інколи стевію. Ну, стевію я, скоріш за все, додаю більше через Машу, тому що їй не солодке. Мені нормально, а їй не солодке, ну, бо вона їсть солодке. В основному е- я шукала жвачки з ксилітом, тому що вони нейтралізують е- після їжі бактеріальний зріст. Саме оці бактерії, які після будь-якої їжі розвиваються у нас в ротовій порожнині, вони роблять карієс, по-перше, потім оцей білий наліт на язиці, якщо є схильність до кандіда, кандідоз, це часте явище в сучасному світі. І от саме коли ми вживаємо після їжі жвачки з ксилітом, це дуже сильно нейтралізується. І це дійсно корисно. У мене є жвачки з ксилітом, зараз покажу. От такі жвачки я замовляла в інтернеті. І ще є отакі льодяники з ксилітом. Отак вони виглядають. Солодкі конфетки. Жвачки звичайні. Відгук читаю. Я завжди в пошуках гарного заміннику цукру, і це я точно можу рекомендувати. Він мій улюблений. Ксиліт входить до складу порошку для промивання носа при застуді, який я купувала у стіках. Він стримує розвиток бактерій і сприяє вимиванню слизу з носа, тому готую зараз такий порошок для промивання самостійно з додаванням морської солі і соди. І це дійсно має працювати, в цьому є сенс, тобто коли болить горло або там соплі, можна робити розчин Угу. І додавати сіль і соду, і плюс ксиліт. Він дійсно вбиває бактерії. І це працює, бо коли я почала вживати ці штучки, у мене язик перестав бути білим зранку. Я пропила було антибіотики нещодавно, і у мене трошки збився оцей нормальний, нормальна флора. І я так думаю, що патогенна флора все ж таки взяла верх. І от я почала вживати оці штучки, і зранку у мене язичок рожевий, красивий. Воно вбиває бактерії, реально. Він впливає якось на молекулярному рівні на ці бактерії кандиди. Вона не може жити, розвиватися в такому середовищі. Одна чайна ложка – це чотири грами, калорійність дев'ять і шість відсотків. Ну, якщо калорійність цукру беремо за сто відсотків, то це дев'ять і шість відсотків. М-м, нормально так. <laughs> Вуглеводів чотири грами, цукор нуль, ксиліт чотири грами, білок нуль. От така інформація вам про ксиліт. Ваніль. Екстракт ванілі. Тому що оцей порошочок, який продається у нас в магазинах, ванільний цукор чи просто ваніль, ванілін, це не справжня штука, а якась типу хімія. А я додаю частенько до кексів, а це натуральний екстракт ванілі. Дуже м'який, приємний аромат. Ммм, клас. Вообще не, не так пахне в порівнянні з в пакетиках ваніль. Давайте почитаємо за неї, може щось цікавого тут дізнаємось. Так. Мадагаскарська ваніль. Ароматизатор без спирту, вирощена на фермі. п'ятдесят дев'ять мілілітрів. <laughs> Коштує одинадцять доларів вісімдесят три центи. Недешево, недешево, без штучних ароматизаторів. Так, і кілька відгуків. Традиційно обожнюю цю ваніль. Тут все ідеально. І якість, і смак, і аромат, і розмір, упаковка. Більшість ванільних есенцій містить спирт і продаються в дуже маленьких пляшечках, що незручно. Завжди замовляю, щоб себе потішити, хоча ціна трошки кусається, так воно таки того варте. Це моя улюблена ваніль. Вона має неймовірно приємний ніжний аромат, випічка з нею просто супер. Поки печеться, аромат по хаті розноситься дуже гарно. Додавати треба зовсім трішечки, тому цієї пляшечки вистачить надовго. Дуже рекомендую. Заказала перший раз, смак приємний, але аромат слабкий. Упаковка з однієї сторони добре, що скляна, але немає дозатора. Крім кулінарії, ваніль має користь, заспокійливу дію, зменшує запалення, запобігає хронічним захворюванням і багато іншого. Використання ванілі ще може бути в додаванні цього інгредієнту до чаю. Якість ванілі подобається. Отак от.
Цинк баланс. п'ятнадцять міліграм цинк L-метіонін. Хороша форма цинку, яка добре засвоюється. Іноді припиваю курсом на один місяць. Так, і остання пляшечка. Супер ензими. Це моя любов. Розповідаю чому. Тут є все для травлення. Просто все. Якщо у вас, не дай Боже, якийсь розлад, і ви не знаєте, що робити, от тут є і шлунковий сік, тут є і рослинні ферменти, і тваринні ферменти, і жовч бича. В общем, тут є все, що виробляє шлунок, підшлункова і жовчний. І це круто, тому що бувають такі дні, коли потрібна допомога. Наприклад, якесь застілля. Тупо ви обжираєтесь всім підряд. У мене такого не буває, <laughs> але у людей буває. Оце дуже рішає. Не буде здуття, не буде важкості шлунку, да? Не буде оце, називається іжога печії, не буде нічого, коротше, не буде. Буде, наче ви нічого такого і не їли поганого. <laughs> Отак це працює. Звісно, на постійній основі це вживати не можна. Хоча я вживала це вісім місяців. Він покращує засвоєння білку, заліза, вітамінів, все таке. В общем, якщо шлунок погано сам справляється, у мене погано засвоюється білок, то оця штука рішає. Можна вживати окремо бетаїн-пепсин, я вам про нього вже розповідала, можна окремо до бетаїн-пепсину додавати ферменти або тваринні, або рослинні, або і ті, і ті. А можна купити оцю штуку і вживати все разом. Воно виходить, ну, простіше, тому що ти одну капсулу випиваєш і вона замінює все. І економніше по грошах. Вважається, що ферменти тваринні можна вживати два тижні, не більше, тому що своя підшлункова може раптом перестати виробляти. Ні, не перестала виробляти. Вісім місяців я їх вживала. Виправила всі свої аналізи, тому що в мене почали засвоюватися білки, жири, вуглеводи, все почало нормально засвоюватися, і моє травлення налагодилось. І потім я вже їх не вживаючи, так само себе почувала і так само все, ну, трималося на тому самому рівні мої показники аналізів. От, тому це прям налагодило моє травлення, виправило його, і я не маю тих проблем, які мала. Але я маю таку баночку на всяк випадок, тому що <laughs> вважаю, що вона повинна бути в домі.
Буває таке, що, ну, дійсно, якась чи якась незвична їжа, знаєте, чи кудись, особливо, якщо ви кудись їдете і там е, буде, будуть якісь нові страви є, або нові продукти, яких ви раніше не вживали, то ця штучка дійсно може вам допомогти. І навіть ви навіть не розумієте, не уявляєте, як. <laughs> Ну, типу, як це класно. Отак. Хто вже мав досвід <laughs> оцих штук? І я знаю, Юля, що ти смотриш це відео, <laughs> пиши комент. Всі посилання я залишу під відео. Обов'язково. Все, що я розпаковую на iHerb, я завжди залишаю в описі під відео. Замовляйте собі. Якщо у вас є якісь улюблені ніштяки з iHerb, пишіть про це в коментарях. Може, я чогось не знаю. Та понятно, що я чогось можу і не знати. Не можна все знати всього на світі. Ну і одразу показую вам, як я приготую свою локшину. Заливаю водою. Водичка у мене така тепла, хорошо тепла. Ой, вона, звісно, взагалі наче з пластику. Резина якась. Ммм, хрумтить прикольно. На суху сковородку викладаю цибулю. До цибулі додаю моркву, цукіні. Тепер додаю соєвий соус, кунжут. Як смачно пахне! Без олії, все на сухій сковорідці робила. Опа! Треба якось це перемішати. Додаю соєвий соус, бо не солоне.
Фунчоза?
От бачиш, я не знаю назв, я просто приблизно готувала те, як я, як я це бачу.
Або це просто рисова, або це є. Коротше, по-моєму, фунчоза, якщо я не помиляюсь. Клас!
Ти навіть не уявляєш, що це за макарони. Це ти таких...
Рисова локшина.
Нет.
Ні?
Нет. Ти таких точно не їла. Це треба зняти першу реакцію. Ой, чуєте звук? <laughs>
Боже, що це?
Смачно?
Скажи, що це перед тим, як решта.
Це макарони.
А з чого?
Морських водоростей.
Ладно, головне, що не черв'яки.
Ха-ха, ну да, таке я теж могла б на тобі запропонувати. Білочок.
Ага.
Це називається морські овочі. Вони готові до споживання, прямо в пакеті вже готові. Їх можна просто додавати кур, до курки, до чого хочу зважити, щоб зрозуміти, яка... Ага, ну це мало. Для овочів треба двісті грам, тут сто тридцять.
Ого.
Ну, я, мабуть, і не з'їм більше просто, ладно. Я не буду намагатися це зробити.
сто шістдесят. Отак от. Це сто двадцять грам курки і треба ще двісті грам овочів. Це ще б-, більше. Але в мене стільки не влазить. А Маша може добавочку попросить.
Може.
Читала в коментарях, що всі пишуть, що це не замінить пасту, це зовсім ніяк паста, але це досить прикольно на смак. Воно як солоне?
Слухай.
Ну, скажи, прикольно. Ти ж любиш, коли таке якесь хрустке. Не солоне, да? Хоча я соєвий соус додала, мабуть, ще треба.
Угу.
Зараз я спробую. Ну, я вже пробувала. Не вистачає солі. Я ж їх не солила, нічого не робила. Я тільки овочі, коли смажила, додала соєвий соус. До речі, овочі смажила повністю на сухій сковорідці, без олії. І класно так вийшло. <laughs> Більше не буду купувати. В коментарях писали всі, буду ще брати. Це за iHerb. О, а от курка супер. М-м-м. Курку обожнюю так в рукаві, з карі. І так, щоб вона скориночка була. Машине обличчя щас.
Та я... Так дивно воно.
Воно мало бути смачним.
Мама то каже, іди їсти, я щось дуже смачне приготувала.
Була рада поділитися з вами моїми ніштячками. Сподіваюсь, вам щось з цього знадобиться, і ви замовите і будете мені казати дякую. <laughs> А я вам дякую за перегляд, за коментар. Велика вподобайка вам від мене. І всім бувайте!